Так, друзі, нове чудове надходження B M W i чотири, це у нас електромобіль. Е, по комплектації у нас лед фари, е, пакетні красиві диски, безключовий доступ на всіх дверях, сліпі зони. По задній частині у нас е, майже максимальна оптика. Ось так все виглядає. Машина приїхала зі Штатів з мінімальними пошкодженнями. Тут у нас повний електропакет. Тут у нас мультикер-, мультифункціональне кермо, коробка автомат, вибір режиму руху, великий монітор, всі асистенти, всі датчики є, комфортний салон по задньому ряду. Так само все чудово, все класно. Є клімат-контроль, є е, зарядка, музика у нас стоїть Harman Kardon, є люк, є проекція. Друзі, класна машина з мінімальними пошкодженнями, шість тисяч пробігу. Можна приїхати і купити в нас в Autopark точка U A. Автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, за готівку, за криптовалюту. Тому звертайтесь.